Президент Володимир Зеленський заявив, що Росія ймовірно могла атакувати Польщу дронами, щоб змусити західних партнерів припинити передачу Україні систем протиповітряної оборони. Таку думку він висловив під час спільної прес-конференції з президентом Фінляндії. За словами голови Української держави, такі дії є політичною та фізичною провокацією, шляхом котрої Росія перевіряє реакцію НАТО. Як Вашингтон реагує на ситуацію з російськими дронами, збитими над територією Польщі? Чи можлива суворіша відповідь, ніж та, яку ми бачили раніше? Запитаю детально в нашого спеціального кореспондента у Сполучених Штатах Дмитра Анопченка. Отже, Дмитре, чи можлива інша відповідь?
Ну, сподіваюся, що можлива інша відповідь. Станом на зараз те, що маємо заяву Трампа, який висловився, здивуєтеся, лише у соцмережах. Дійсно написав, процитую, що відбувається з Росією, яка порушує повітряний простір Польщі дронами, ось так от. Ну, і з жорсткими заявами європейських лідерів не порівняти, ну і таким чином Трампа теж не звинуватити, що він не відреагував, але, ну, бачите, це не заява Білого дому, це не вихід до преси, це не спеціальне телевізійне звернення до світу і до американців, як, можливо, зробив би Байден, а це ось так в стилі Трампа лише пост у соціальних мережах. І це насправді показує, що і перша особа Сполучених Штатів, і його команда, вони не готові загострювати, вони бояться загострювати тільки для того, щоб не дратувати Росію і не зірвати можливі переговори. Ну, маємо, що маємо. Більш конкретним був посол США при НАТО Меттью Вітакер. Він заявив, що США і НАТО підтримуватимуть союзників, захищатимуть, тут цитата, кожен дюйм території НАТО. Але, ну дивіться, з конкретики лише те, що Сполучені Штати і країни НАТО проводять зараз, почали вже консультації із Польщею. Пентагон каже, стежить за ситуацією, координує спільні дії, але, будемо відвертими, це станом на зараз досить нечітка і досить неконкретна позиція, і показує вона не тільки неготовність команди Трампа, адміністрації Трампа загострювати з Росією, але і недосконалість самого механізму колективного захисту НАТО, п'ятої статті. Я буквально нещодавно розмовляв із колишньою тепер вже заступницею генерального секретаря НАТО Роуз Гутенмюллер, і вона мені дуже цікаву річ розповіла, що немає зараз прописаних критеріїв, тобто якогось паперу, де було би розписано, а як трактувати, де це напад на країну НАТО, от атака на все НАТО, а де поодинокий інцидент. Немає чіткого прописаного на папері механізму дії, тобто, знаєте, не якогось такого roadmap, те, що називається покрокового плану, а просто країни НАТО мають скликати консультації, і це на третій рік української війни.
Жорстко реагують хіба що тут, у Конгресі, але я хіба що кілька заяв зібрав, їх насправді більше. І дуже проукраїнська конгресвумен Марсі Капто заявляє, це напад на члена НАТО, це напад на всіх союзників і вимагає рішучої відповіді від Сполучених Штатів. Конгресмен-республіканець Джо Вілсон, ми добре знайомі, дуже проукраїнський конгресмен, закликає президента Трампа зараз запровадити більш жорсткі санкції проти Росії. Офіційно те, що сталося в Польщі, назвав актом війни. Ну і навіть я зараз перевірив з його офісом, вже з'явився законопроект від Вілсона, де він пропонує зупинити всю абсолютно без винятку торгівлю між Сполученими Штатами і Росією. Там цікавий механізм, я у випуску о 8 буду готовий детальніше про це розповісти. Ну і також конгресмени саме у зв'язку із цим випадком вимагають збільшити військову допомогу Україні і фінансову на мілітарні цілі, і допомогу зброєю. І тут цікаво, що це відбувається на фоні якраз формування військового бюджету Америки на наступний рік. Напередодні Палата представників проголосувала за військовий бюджет. Ну і тут цікаві цифри, майже 900 мільярдів доларів загальний бюджет, але там прописали конгресмени з Нижньої палати виділення Україні 400 мільйонів як військової допомоги. Ну, цікаво було подивитися на результати. 231 за, всі республіканці, лише 17 демократів. Ну і це те, що голосує партія влади, партія Трампа, дає надію, що у фінальному варіанті, а ще Сенат має розглядати, ще мають зводити два варіанти, ці цифри або, ну, такий самий порядок цифр може залишитися. Що цікаво теж, те, що прописали конгресмени, хочуть кошти виділяти по лінії ініціативи сприяння безпеці Україні, тобто на укладання контрактів з виробниками. І ще прямо прописали, просто у варіанті військового бюджету. Пентагон повинен їх повідомити, якщо адміністрація Трампа вирішить скасувати або призупинити надання Україні тієї допомоги, яка схвалена Конгресом. Ну і буквально два слова щодо санкцій. З'явилися зараз ясність і щодо американської позиції, і щодо української позиції з розмов, те, що називається, не на камеру. Втім, там є просто буквально сенсаційні речі. Я сподіваюся, Льош, ти зможеш з гостем це зараз обговорити. Перше, Трамп зараз переконаний, що жодні санкції напряму проти Росії не потрібні, бо не працюватимуть. Він хоче бити, він пропонує всім, і, зокрема, європейцям, бити по партнерам, які купують нафту у Росії, і пропонує бити по Китаю. Це перша позиція. Ну а з позитивних меседжів, які то взагалі тягнуть на сенсацію. З Вашингтона надходять сигнали, що Штати можуть і начебто дати принципову згоду спільно з європейцями вже до кінця місяця ухвалити санкційний пакет. Ну і друге, від міністра фінансів команди Трампа Бессента уперше звучать слова, що американська адміністрація, ну поки що не публічно, готова розглядати можливість конфіскації російських коштів. Ну ось такі новини. О 8-й буду готовий сказати більше.
Дмитре, дуже дякую тобі за цікаві новини і для, знаєш, їжу для розмови матеріал. Це Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах із будівлі Конгресу. Дмитре, не прощаюся, ми дійсно побачимося о 20-й. Дякую.